Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про одиниці вимірювання. Як завжди, ми почнемо наш урок математики з усного рахунку з чарівними хмаринками. Приготуйся. чотири додати один. Давай перевіримо. п'ять. Правильно. три додати два. Давай перевіримо. три додати два. Теж п'ять. Молодець. А п'ять відняти один. чотири. Чудово. п'ять мінус два. Порахуй, будь ласка. Перевіримо. три. І нарешті п'ять мінус три. Перевіримо. п'ять мінус три дорівнює два. Чудово! А зараз давай пригадаємо десятковий склад числа. Назвемо число дев'ятнадцять. В числі дев'ятнадцять один десяток і дев'ять одиничок. дев'ятнадцять – це один десяток і дев'ять одиниць. Назви, будь ласка, це число і назви, скільки в ньому десятків і одиниць. Так, число чотирнадцять – це один десяток і чотири одиниці. Наступне число. п'ятнадцять – це один десяток і п'ять одиниць. Молодці. Ще одне число. Давай перевіримо. дванадцять. Один десяток і дві одинички. І нарешті останнє число.
Вісімнадцять. Вісімнадцять – це один десяток і вісім одиничок. Всі розумнички і рухаємось далі. Подивись, будь ласка, що зображено на екрані. Давай назвемо властивості якості цих предметів. Які вони? Які ці м'ячики? Вони круглі за формою, правильно. Якщо ми подивимось на розмір, то вони великі і маленькі м'ячики. За кольором різного кольору, різнокольорові. Молодець. А чи є така властивість у цих м'ячиків, яку ми не можемо побачити? Точно є. Є властивість предметів, яку ми не можемо побачити і назвати. Для цього треба взяти предмет в руки. Поруч з нами зараз немає м'ячика. Ми не можемо взяти зараз будь-який м'ячик в руки, правда ж? Тому проведемо експеримент з тим, що є точно поруч. Візьми, будь ласка, в одну руку зошит, а в іншу ручку. Давай прислухаємося до відчуттів. Що легше, зошит чи ручка? А що важче тримати, зошит чи ручку? Так. Тримаючи зошит і ручку в руці, ми з вами визначили ще одну властивість предмету, яку не можна побачити. Це вага. І ми точно визначили, що зошит більше ручки за вагою, тобто важче ручки. А тепер давай в одну руку візьмемо зошит, а в іншу руку візьмемо книгу або підручник. Що важче? А що легше зараз тримати в руці? Підручник чи зошит? Тільки що ми визначили, що підручник або книга важча зошита, а зошит легший за книгу або підручник.
Ми перевірили те, що не можна побачити, таку властивість, як вага. І знову проведемо ще один експеримент маленький. Візьмемо в одну руку зошит, а в іншу руку теж зошит. Що зараз легше, а що важче? Зошити однакові, і важать вони також однаково. Тож вони однакові за вагою. Ми можемо поставити між ними знак рівняння. Між собою люди домовилися вимірювати вагу спеціальною одиницею вимірювання. Ця одиниця називається кілограм. Пам'ятаєш, ми вже вивчали кілограми, так? Один кілограм – одиниця вимірювання ваги. Для запису кілограму ми використовуємо букви ка ге. Один кілограм – одиниця вимірювання маси або такої властивості, як вага. Для вимірювання маси предметів використовують терези або ваги. І так, і так називають ці предмети. Ваги або терези – це прилад для вимірювання ваги. Ти ви могли бачити такі предмети, такі ваги або терези в магазині, або в аптеці, або на ринку. Зараз ми з вами бачимо електронні ваги або електронні терези. Одні з найточніших терезів. А посередині маленькі терези з тарілочкою – це аптекарські ваги. Саме ними в аптеці зважують ліки, коли їх готують. Крім електронних, використовують ще механічні терези. Вони вимірюють трошки по-іншому вагу предметів або масу предметів. Деякі терези вимірюються самостійно, а для деяких терезів, для деяких видів терезів потрібні гирі, спеціальні прилади, на яких написано вагу. Подивись, посередині у нас якраз є зображення гирів. Так?
Кожна гиря має свою вагу, свою масу. І ця вага зазначена безпосередньо на гирі. Саме для того, щоб виміряти вагу будь-якого предмету або продуктів, на одну чашу терезів ставлять предмети, а на іншу – гирі. Подивись уважно. Щоб зважити щось на таких механічних терезах, на одну чашу, на одну сторону кладуть предмет, а на іншу кладуть гирі. Якщо обидві чаші терезів однакові, щоб перевірити це, ми спеціально зараз накреслимо лінію під ними. Обидві чашечки наче стоять на одній прямій лінії. Тобто вони однакові, так? Це означає, що вага і зліва, і справа однакова. Якщо предмет знаходиться на тій стороні, яка опустилася нижче лінії нашої уявної, то цей предмет важчий. Давай подивимося на наші ваги. Ось цей предмет. Ліва чаша у нас опустилася нижче. На ній лежить слива. Це означає, що сливка важча. А та чаша, яка залишається вища, це означає, що там знаходиться легший предмет. Давай спробуємо визначити, який предмет зараз важчий, а який легший. У якого фрукту зараз вага більша? Адже важчий предмет – це той предмет, у якого більша вага. Які у нас терези опустилися, з якого боку? Так, яблучко нижче. Це означає, що вага яблука більше ваги сливи. Яблуко важче, а слива легша. А зараз давай визначимо, що важче, а що легше. Перевіримо. Нижче знаходиться яблучко, то воно важче. Вага яблука більша за вагу груші. Так. І давай ще раз подивимось. А зараз що важче або легше?
Обидві чаші наших терезів знаходяться на одному рівні, вони однакові. І це означає, що вага груші зліва і вага груші справа теж однакова. Вони рівні. Вагу ми зустрічаємо щодня в предметах, які нас оточують. Так, маса предмету, тобто важкий він чи легкий, і є його вага. Давай прочитаємо з тобою вагу або масу предметів. Скільки важить праска? Два кілограми. Пам'ятаємо, що одиниця вимірювання ваги – це кілограм, який ми позначаємо буквами ка ге. А пилосос – три кілограми. Молодці. Вага кішки п'ять кілограмів. І спробуй ще раз самостійно прочитати вагу. Скільки важить вовк? шістдесят кілограмів. Абсолютно правильно. Ми з тобою трошки запрацювались, то давай зараз зробимо паузу і трошки відпочинемо. Приготуйся виконати руханку.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julian, for the girls, man. I love how all the girls I love to move their body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. All right? Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, and nice, sweet, energetic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, and nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mud up. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mud up. Eyeliner, on your face and make man mud up. Nose powder, on your face and make man mud up. Pluck your eyebrow, on your face and make man mud up. Girl, your lipstick, on your face and make man mud up. Woman, a nice broad face and a nice hip, make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Woman, a nice broad face and a nice hip, make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean at the big Titanic. Whoa, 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 whoa. Move it. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. We like to move it, move it. They like to move it, move it. You like to move it, move it.
Ну що ж, трошки відпочили, тож продовжуємо нашу роботу. Приготуй, будь ласка, зошит і ручку. І ми починаємо. Вагу ми можемо не тільки міряти, а й записувати і порівнювати. Тож давай зараз запишемо і порівняємо іменовані числа з одиницями ваги. Приготуйся, будь ласка. сім кілограм і п'ять кілограм. Пригадаємо, що порівнюючи іменовані числа, ми порівнюємо числа і просто перевіряємо, щоб одиниці вимірювання були однакові. сім і п'ять кілограм. Що більше? Звичайно, сім. Тож сім кілограм буде більше п'яти. Постав відео на паузу і запиши, будь ласка, це в зошит. А коли допишеш, продовжиш перегляд. Продовжимо. Відступимо одну клітиночку вниз і запишемо наступне число. вісім кілограм і десять кілограм.
Знову порівнюємо числа. десять більше восьми. Правильно. Тож і десять кілограм буде більше восьми кілограм. Запишемо це в зошит і за потребою ставимо відео на паузу. Запишемо нижче ще одну пару чисел. Відступаємо клітиночку вниз. вісімдесят сім кілограм і один кілограм. Постав відео на паузу, спиши цю пару чисел, порівняй їх самостійно. А потім продовжиш перегляд і перевіриш своє рішення. Давай перевіримо. вісімдесят сім кілограм і один кілограм. вісімдесят сім – це двозначне число, і воно буде більше одного. Тож і вісімдесят сім кілограм більше за кілограм. Розумничка. І наостанок давай пригадаємо те, що ми вчили нещодавно, тобто міри місткості, об'єму. У нас знову мірний стаканчик. Давай поміркуємо, скільки молока в стаканчик може вміститися, якщо в нього ми будемо наливати п'ять пакетів молока по одному літру. Давай порахуємо, чи точно у нас буде п'ять пакетів. Один на екрані, два, три, чотири, п'ять. П'ять пакетів, в кожному пакеті один літр. Якщо ми всі пакети вильємо в стакан, скільки літрів буде в стакані? П'ять разів по літру. Це скільки буде? Давай перевіримо, чи правильно ти зараз порахував. Отже, виливаємо кожен стаканчик. Вибач, пакет. Перший пакет виливаємо в наш мірний стакан. Так. І ємність, рідина в ємності у нас досягла першої поділки. А ми пам'ятаємо, що кожна поділка в стаканчику – це один літр. Так, один літр є. Виливаємо ще один пакет і дивимося, що відбувається з рідиною. Вона досягла другої поділки. Тепер у нас вже два літри, правильно. Ще один пакет виливаємо.
І у нас вже закриті рідиною три поділки, а це означає, що у нас три літри в стакані. Ще один пакет, ще один літр. три плюс один – чотири. І останній п'ятий пакет. Все молоко у нас у мірному стаканчику. Давай ще раз порахуємо, скільки поділок у нас під рідиною, під молоком. П'ять поділок, п'ять рисочок. І це означає, що у нас п'ять літрів молока. Молодець! Якщо п'ять раз ми зільємо один літр, то у нас буде разом п'ять літрів. Ми все правильно порахували. І це означає, що ми закінчили наш сьогоднішній урок. Я вам всім дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей!